Ще один є спосіб. Це треба ще глянути, чи по центру, по центру. Мама моя називала буклі. Вона дуже його любила, але от так життя складалося, що не було їй сильно куди вдівати. Але мені показувала. А я коли побачила, ну це теж, кажуть, гуцульський спосіб в'язання хустки, не знаю, де мама його бачила, але таке. І я порилася в інтернеті, чи ж називається воно буклі, ніде не написано. <laughs> Мабуть, мама придумала сама таке слово. <laughs> Так, і тут знову ховаємо то руки. Рівняємо, щоб було приблизно однаково. Зав'язуємо. І з одної сторони красиво, да. Ну, а тут же в нас можна і так робити, можна інакше робити. Ой, трошки опустила нижче. Бачите, треба проморочитися треба. Ну і тут знову ж таки заправляємо. Ви бачите, ніде нічого не зав'язується, ніде нічого не заколюється. От і все. От така я красуня.
Ми вам поаплодуємо, Наталя Миколаївна.